І всім привіт! З вами знову Sayer. Я перезнімаю відео третій раз, то що перші два рази там були такі. Ну, коротше, не важно. Підписуйтесь на канал, набираємо 50 підписчиків. Буду вести стріми, коли тут буде 50 підписчиків по Бравлу. Я в попередньому відео вам показував і розказував, які будуть ігри. Сьогодні я вирішив просто пограти в ШД. Соло ШД. Ну, бачите, зараз ми наблюдаємо за тим, як Бібі старається мене вбити і вбивав мене. Перезнімаємо. Коротше, да, це перезйомка. Подивіться, а от зараз я буду грати на такому скілі, що ви будете в шоці. Я зараз постараюся грати зі скілом, а не без. Бо мені вже само за себе стидно. Ні. Ну ні, ну та проіграли. Ну що він йому зробить? Я не пам'ятаю, хто з них тупий, мій тімейт чи. Короче, обоє тупі. Цей по ньому стріляє, той за ним біга. Да, конечно, відео треба буде ускорити. На X7. Ту-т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 у. А, ну поки вони б'ються, коротше. Підписуйтесь на канал, коли ми наберемо 50 підписників, я вже казав, буду проводити стріми. По Бравлу будуть всякі ефіри. Заходитимете, хто хоче. Буде класно, прикольно, весело, возможно. Я ну, думаю, буде інтересно. Що цей тік робив? Він миру хотів. Він просто не хотів битись. Ні, ладно. Шанси проіграти один на мільярд. Ти ж мільярд на один. Та тут 100% проіграш. Ні, я то можу попробувати. Ну тут я проіграв. Ну да, а що я зроблю, як я скіл грати не вмію? Ні, ладно, я вмію грати. Просто мої тімейти подохли, а я. А що я? А мені немає де що робити. Хто я такий? Та ну дайте мені кіли робити. Пожалуйста, хоч один кіл. Спасибо. Ура. Дякую. Все, всім на цьому пока. Підписуйтесь на канал.